Починаючи з двадцять четвертого лютого у світі, напевно, немає жодної людини, яка б не знала чи не чула про Україну. Своєю відвагою та патріотизмом українцям вдалося об'єднати навколо себе цілий світ. Тепер нас активно підтримують на світовій арені. Іноземці радо долучаються до проведення благодійних ярмарок, флешмобів та мітингів спільно з українською діаспорою за кордоном.
Вони століттями мучили своїх сусідів, захоплювали території. І зараз ми даємо їм рішучий відпір.
У березні, в день приїзду президента США Джо Байдена до Польщі, пройшов мітинг на підтримку нашої країни. Тисячі людей співали український гімн та закликали НАТО закрити небо над Україною. Згодом мітингувальники лягли на землю у пам'ять про загиблих у Бучі. Окрім Варшави, така ж хвиля антивоєнних акцій пройшла й у Берліні, Вільнюсі, Тбілісі та інших світових столицях. Всесвітня увага до України допомагає волонтерам підтримувати українську армію. Вони разом з іноземцями регулярно проводять ярмарки за кордоном. Рівненські волонтери також долучаються до проведення таких заходів за межами України. До прикладу, у червні вони спільно з тайванською організацією провели благодійну акцію у Любліні.
Протягнула руку допомоги, і ми зібрали повністю всіх українців, які знаходяться в цьому містечку. Скільки б не було б чоловік в сім'ї, але вони хочуть чим більше, щоб допомоги передали сюди до нас в Україну. Ми зробили їм повно, повноцінний такий концерт. Дітки співали, дітки танцювали.
Наша відвага, стійкість та незламність шокувала увесь світ. Спільно з країнами-друзями нам вдається стійко відбивати атаки ворога на усіх фронтах. І в той час, як наші війська крок за кроком наближають нас до перемоги, українська діаспора спільно з іноземцями здобувають іншу, не менш важливу перемогу на інформаційному та волонтерському фронтах. Софія Капінос, телеканал I T V.